Всім привіт! З вами Юрій Дудка. Вивчаємо разом місцеве самоврядування для розуміння, хто такі представники місцевої влади, яких же ми і обираємо. І, відповідно, хочеться наголосити на питанні, яке відбулось буквально вчора. А вчора було нове призначення голови Сумської обласної ради. Відповідно, відбувалось таємне голосування. Якщо розглянути питання щодо цього процесу, то саме закон України про місцеве самоврядування наголошує в статті п'ятдесят п'ятій пункт першому про те, що голова обласної ради обирається відповідною радою шляхом таємного голосування з числа її депутатів на строк повноважень ради. По закону то так. А якщо розглянути і відповідно зробити аналіз з розумінням, яке може бути таємне голосування голови обласної ради. Бо саме обирають депутати, яких обрали виборці. Що може бути такого таємного при обранні голови обласної ради? Так, можливо, хай депутати обласної ради таємно голосують за бюджет, таємно розподіляють кошти, приймають рішення, але таємно, щоб ніхто не знав і не чув. Так взагалі, тоді ж і депутати такі не потрібні, з таємним голосуванням. Це питання треба обговорювати і надавати пропозиції до законодавчої гілки влади щодо змін в законодавстві, а саме в законі України про місцеве самоврядування, що треба це змінити і повинно бути публічно, щоб кожен виборець знав, хто з депутатів проголосував за або проти, за кандидата, який хоче стати головою обласної ради. Хто це подавав з депутатів, з голів обласних рад? Я кажу не тільки по Сумській області, а я кажу про всю Україну. Хто це робив, хто це писав, хто в доказовій частині доказував про те, що треба це змінювати. А це треба змінювати і негайно змінювати. Не може такого бути, щоб виборець не знав, як голосують депутати. Це просто жах. Це жах, який продовжується вже більше двадцяти років. І всі мовчать. Всі сидять і мовчать. Написано таємне голосування, хай буде таємне голосування. Так це ж неправильно. Не повинно бути ніякого таємного голосування. Повинна бути публічність. Щоб депутат публічно мог сказати, я голосував за або проти, і чому ти голосував за або проти. А не ходив там і розповідав про те, що в законі так написано. Треба змінювати закон. Для цього, що обирають представників місцевої влади, щоб вони змінювали, удосконалювали і покращували весь час. Щоб виборець У вибор... Щоб у виборця не виникало зайвих питань. Але питання виникають, яке таємне. Треба трошки думати головою. Головою треба думати. І завжди аналізувати дії. Після того, як прочитаєш законодавство з аналізом, а не просто там написано так і треба робити так. А можливо, там неправильно написано і треба змінювати. Ось чому виборці ми обираємо депутатів, обираємо міських голів для того, щоб вони вносили корективи і зміни і весь час все вдосконалювали. Для того, щоб виборець відчував, що це дійсно представники місцевої влади, які дійсно розуміються і хочуть змін. Шановні, вивчаємо місцеве самоврядування, бо в місцевому самоврядуванні дуже багато питань і треба кожну статтю читати з аналізом і з розумінням відповідно. І потім вже надавати коментарі, пропозиції і вислови, а не просто сказати в законі так, а можливо воно і неправильне. Всім вам бажаю добра. Вивчаємо місцеве самоврядування разом. Все буде добре.